Міні-Агро Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на трансляцію. Розкажу про наявність техніки, причіпне, навісне обладнання. Зробимо коротенький по відгукам. Трактор найкращий. Напишу серед китайських. Ні, просто трактор найкращий. Який? Китайський. Японський. Джон Дір. Радянський. Побачимо, скільки у нас. Поїхали опитування. Так, глядачів немає, будемо чекати, але пройдемося по наявності техніки. Зараз побачимо, що ми тут маємо. Так, підписуємося на канал Міні-Агро Київ-Південь. Давайте прогуляємося по наявності техніки. Що маємо на сьогодні? Добрий день. Набирали, це Міні-Агро на другий номер у мене. Зараз на ТМЛ, так, мають бути, але в понеділок наберіть. Приблизно Глеваха. Київ, Київ, да. Да, в понеділок десь в 11 наберете. Угу, да, бачу. Можливо, в кого є запитання.
Запитуйте про трактора, про навісне. Міні-Агро Глеваха. 27 кілометр траси Київ-Одеса. Кому цікаво, будь ласка. Хто ще не придбав собі трактор. Копалка. Ловол прошка є, іду показую. З кондиціонером, на широких колесах, синхронізований. Було 2-1, забрали позавчора. Так. Ловол Про, будь ласка, з кондиціонером, свіженький, 20 року. Кондиціонер. Так, дуже багато хто не вміє користуватися кондиціонером. Один раз пока. Для того, щоб перейти з зими на літо, вон там є кранчик. Отакий він малесенький-малесенький. В закритому положенні ось зараз у нас буде працювати холод. Да? Якщо ви включите кондиціонер і буде у вас відкрита подача гарячої води, тосолу, антифрізу і так далі, в канал, то ніякий кондиціонер вам не холодить. Тому обов'язково при переході з зими на літо отак клац і закриваємо. Ні, тільки на широких колесах. 14,9 на 24. На стандартних колесах не прошка. Звичайний 504, не синхронізований. Синхронізований є тільки в Міні-Агро. Там конкуренти наші розказують, що всі ловоли 504 синхронізовані. Пробуйте переключитися з повишеної на понижену. Ну, з вищої передати на нижчу. Не вийде, якщо коробка не синхронізована, перемкнути передачу, наприклад, з четвертої на третю, не вийде. Буде гаркотіти, хрустіти і так далі. Толку ніякого не буде. Так, ну раз сюди вже прийшли, значить Ловол 504 звичайний, самий стандартний, з кондиціонером, з примусовою гідравлікою. Зараз уже всі йдуть. Додатковий гідророзподільник. Ціна прошки 18 600.
Так само прошки, примусова гідравліка, має додатковий гідробак. Там планшетик запакований. Так само ми його встановлюємо, ну, можливо, він комусь не потрібен. Камера, планшет, все гарненько, акуратненько. Новий розподільник ось такий, більш потужний. Пневмовиходи, два причіпних пристроя, потужні циліндри на гідравліку. Гідробак роздільний, тобто коробка окремо, гідравліка окремо. І звичайний ще раз покажу. Тут простіша система. Є соліси прошки. Це ще краще, ніж Lovol Pro. 50-ка з кабіною, кондиціонером. Навіть не кондиціонер у Соліса. Ось тут у нас стоїть датчик. Бачите, температури. Зараз я продемонструю, як працює клімат в Солісі. Зараз включу масу. Ось наша маса в Солісі, конденсор, іспаритель, повітряний фільтр. Все як має бути. Зараз трошки зробимо. Так. Соліс 50-очка. Так. Пуск іде. Значить, обов'язково при пуску має горіти Енка. В кого Соліс, хто не знає, хто хоче придбати, бачите, зелена еночка горить. Якщо я рычаг реверса ввімкну в яке-небудь положення, енка в нас автоматично тухне. Тобто ми не заведемо трактор. Ставлю в нейтралку, і в нас загорається енка. Знову таки, бачимо, да? Відпускаю щеплення, так само, без щеплення не заводиться. Ось, бачите, на педалечку нажимаю і в положенні N цей трактор можна запустити. Все. Ну, N показує, що в нас нейтральне положення. Включений вал відбору на 540. Зараз ми його вимкнемо, для того, щоб нам не заважав. Еночка, бачите, зразу тухне. Оп, оп, оп.
Так, робота кондиціонера демонструю. Це, хто приєднався, Соліс 50. Плівку я зараз зніму. Можливо, воно. Так, щось включив, включив поворот. Добре. Це зараз приберемо. Приберемо. Так. Кондиціонер. Для того, щоб вимкнути в Солісі, показую. Спочатку оберти виставили, потім виставляємо температуру. Зараз у нас 24 стоїть. Може працювати тут клімат, да, як на плюс, так на мінус. Давайте зробимо 26. Датчик клімату. Виставили 26. Зараз 23. Дивіться, температура тіла трошки більша, да? От я на датчик зараз рукою, має температура піднятися. Не може, він там в захисті. Руки з надвору холодні, трохи. Ось так це працює все. Так, можна збільшити оберти. Ну, давайте поїздимо. Першу передачку ввімкнув. Тут зробимо Ельку. Понижену 12 вперед, 12 назад передач в цьому тракторі. Поїхали. Рухаємося. Поїдемо, побачимо, що там у нас механік робить. Це 50-ка з кліматом. Соліс 50-ка, можна кермо так трішки опустити. У нас регулювання є і по висоті, і по куту нахилу. Вперед. Рухаємося вперед. Потім будемо рухатися назад. Зараз обертання. Бачите, як колеса стають майже перпендикулярно. Тобто трактор розвертається майже на місці. Тут у нас рекламка буде, вже бордики поставили. Помаленьку рухаємося. Їжачки є, плуги 2 по 25.
23 градуси на кліматі є. 25 ми виставили. Рухаємося далі. Культиватор пружинний. Ловол 50 звичайний. Ціна цього з реверсом 12 на 12 26,5 тисяч. Кермо легесеньке. Реверс зручний. Їдемо назад, поїдемо зараз покатаємося. Ось так, все м'ягесенько, м'ягесенько, м'ягесенько. Давайте середню включимо. Трошки швидше, щоб було у нас рух. Це у нас середня передача. Рухаємося далі. Давайте вікно. Сигнал.
Сажалочка готова. 60-ка. Хто ще не замовив, не обсадився, будь ласка, замовляйте. Це у нас розібрані трактора стоять, так приходять. Розкидач міндобрив. Магнітолка. Екскаватор.